Вчора я проходила біля одного Ж К і побачила, як котик сидить приблизно на шостому поверсі, е, на вікні, е, на балконі, і у нього лапки упирались в підвіконня, да, подоконник на вулицю. І він, в принципі, в будь-який момент міг впасти е, з цього балкончику, з шостого поверху. Ам, Це, звісно, не моє діло, але я попросила вахтершу цього е, під'їзду парадного, да, мене впустити, і щоб я могла поговорити з власником за е, ту відповідальність, яку він несе. Звісно, там було дуже багато возмущення, да, зі сторони власника, мене взагалі не хотіли пускати, і може, це і не моє діло, але через відео, через соціальні мережі хотілося би, е, щоб всі власники котиків розуміли і чітко знали, що якщо з вашим котиком щось станеться, і він впаде з вікна або стане інвалідом і впаде там з балкона, то це буде тільки ваша провина. І я б хотіла, щоб всі власники а, хвостиків, вони це знали, що ви несете відповідальність е, за життя і здоров'я вашого хвостика. І якщо він випадає з вікна, то це винні ви і тільки ви, і ніяк не хвостик. Мене просто обурює, це просто, м'яко кажучи, обурює така ситуація, е, коли е, люди беруть додому хвостиків і не несуть за їх життя ніякої відповідальності. Да? І, в принципі, у нас по закону за е, тваринок такої сильної відповідальності і не передбачено. Е, Ще подобається, як багато людей кажуть: "Ну, мій кіт що, зовсім дурний, щоб стрибати з вікна?" Твій кіт саме такий. Не треба думати, що твій хвостик, він не стрибне з з вікна чи з балкона. Він саме такий, він хижак. І а, він буде охотитись за пташками. У мене киця, коли жила не зі мною, ще коли була маленька, вона стрибнула вночі за летучими мишами, і вона впала з балкона. І добре, що там поверх був, і вона не вбилась, і вона жила не зі мною. А так би киця вже давним-давно прозбилася або стала інвалідом. Тому я закликаю всіх власників котиків або собачок, або будь-яких інших тваринок бути більш відповідальними, бо вже дуже багато випадків було, показують і в соціальних мережах, усюди, де е, люди м, залишали напіввідкриті вікна, і там застрягали котики, або вони просто стрибали з балкона чи з вікна. Тому будьте, будь ласка, більш відповідальними. Не треба залишати напіввідкриті вікна. Якщо ви уходите, то м, взагалі не відкривайте вікна або встановлюйте спеціальні якісь решітки. І не треба сітку встановлювати, бо котик її може розірвати і може стрибнути. Будь ласка, турбуйтесь, піклуйтесь про своїх хвостиків, бо ви взяли їх до себе. І саме ви, і тільки ви, і ніхто інший більше відповідальності за їх життя і здоров'я не несе.